Багато людей сьогодні грають в ті самі ігри, в які грали і тоді. Очікування того, що не було обіцяно. Очікування того, що Бог не планує дати. Але це не означає, що Він дасть менше. Іноді ми, люди, звикли дуже сильно занижувати наші очікування від Бога. Ми очікуємо здоров'я, фінансів, друзів, підтримку, багато-багато чого з цієї категорії. А він каже, слухайте, я вам цього не обіцяю, але я обіцяю вам більше. Пам'ятаєте, як колись Петро йшов біля храму і сиділа людина, яка хромала, яка не могла ходити. І вона очікувала три копійки від Петра, і Петро проходить і каже, подивився на цього чоловіка і каже, срібла і золота нема в мене. А цей чоловік очікував срібла і золота, ну трішечки, щоб поїсти. Яке ж розчарування, я думаю, було в очах цього чоловіка, коли він почув, срібла і золота нема. Але Петро продовжує, але те, що маю, даю тобі, встань і ходи. Іноді наші очікування від Бога дуже занижені. Ми очікуємо примітивні речі, які нам сьогодні болять, і ми думаємо, якщо оце Він дасть, ми будемо щасливими. Ми дуже сильно помиляємося, бо за цією проблемою вирішенням прийде інша, інша, поки ми живемо на землі, ми будемо занурені в проблеми. Але Він каже, я дам більше.